Вітаю! У цьому відео я розповім вам про завдання та ігри на розвиток спритності, а саме на вміння рухати пальцями ізольовано і на розвиток пінцетного захвату. Поговоримо спочатку про те, як у дітей з синдромом Дауна і взагалі у дітей розвивається вміння рухати ізольовано пальцями. Тобто, що це, звідки це починається. Маленька дитина, коли бере іграшку, вона її захватує ось так долонькою, так? І перше, що дитина вчиться, це протиставляти великий пальчик чотирьом. Ось, припустимо, якщо дитині дати ось таку товстенький предмет, то дитина вчиться брати його ось так, а не ось таким чином. Тому що бувають діти, які вже на ранньому етапі беруть ось так, і тоді ми допомагаємо брати правильно. Тобто і в цей період, в цей момент у дитини начебто відділяється великий пальчик, і це називається, він протиставляється чотирьом пальцям основним, так? І я вже розповідала на лекції, що це для того, щоб потім сформувався ось цей пінцетний захват, тобто тому що великий палець буде працювати разом із трьома, та, або взагалі, тобто це, вірніше, захват пучкою, а це пінцетний захват. От. І перше, що дитина вчиться, це ось так брати предмет. Потім дитина вчиться брати предмет ось таким чином, тобто коли вона начебто якби захоплює долонею, але починає використовувати пальчики. І можна навіть спостерігати, коли дитина в ранньому віці, в неї аж біліють кінчики пальців, бо дитина настільки намагається і старається утримати цей предмет кінчиками пальців, що їй доводиться дуже сильно стискати пальці. Так? З часом, от я вам покажу, які ігри пропонувати дитині, щоб руки її розслаблялись, і вона могла легко тримати предмет і управляти своєю рукою. Але цей етап, він надзвичайно важливий. Тобто і так, перше, це правильний захват, а друге – давати дитині предмети, які вона буде брати ось так пальчиками. Зрозуміло, що рука маленька, і тому дитина начебто як цілою рукою обхватує. Тобто вона не тримає пальцями, як я, а це виходить начебто як цілою рукою. Так? І ось вам ігри. Ось брати кубики, так? Давати дитині м'ячики. Давати дитині виймати наші славнозвісні циліндрики, тому що для того, щоб витягнути циліндрик, можна витягнути її з допомогою кулачка, а можна витягнути пальчиками, так? Якщо ви розумієте, що дитина бере тільки долонею, то ми пропонуємо ось так предмет, тобто не на руці, де вона його де вона цей предмет візьме знову ж таки долонькою. А ми даємо ось так. Це можна навіть давати кукурузні палочки, іграшки ось таким чином. І тоді дитина не може захватити його кулачком, і їй доводиться брати пальцями, використовувати пальці. Це така хитрість, щоб навчити дитину працювати пальцями. Так? І з одної сторони, бачите, я почала розповідати про ізольовані рухи пальців, про те, що відділяється великий палець. Так? І це дуже пов'язано із пінцетним захватом, тому що пальчик відділяється і він потрібен для пінцетного захвату. Тобто до року, після року виділяється вказівний пальчик, так? Ось, щоб його... Так? От. І потім він з'єднується з великим пальцем і бере участь у захваті. Тому я вам буду розповідати ігри, які будуть тренувати і вміння використовувати ізольовані рухи пальцями, так, і формування пінцетного захвату. Ось так, ось такі різні ігри вони будуть вчити брати пучкою. Так. Потім ставити на стіл, пам'ятаєте, я казала ставити на стіл іграшки, так? Їх також треба взяти пальчиками. Щоб відкрити маркер, його також треба взяти пальчиком, незручно тягнути кулачком, хоча діти і так можуть робити. Щоб будувати вежу із цих стаканчиків, стаканчик також потрібно брати пальцями. Так, діти можуть його захоплювати начебто долонею, але все одно кисть заокруглюється, і дитина поступово починає брати пальцями. Так? Коли ми будуємо вежу, знімаємо. Так. Тепер ось гра, яку я часто пропоную, це кубик, так, який треба, пам'ятаєте, взяти ось так, з допомогою пальців, так, а не в кулачок. І потрібно кинути в квадратний отвір. У нас є ось така коробка. Вдома ви можете під ваш кубик, який у вас є, навіть ось такі кубики, так, вирізати у такій міцній коробці квадратний отвір і опускати ось так кубик. І тут ще й буде тренувати дитина ось поворот руки в зап'ясті. Я сміюсь і кажу, що кубики вони не слухняні, тому що дитина зазвичай ось так його покладе і вже плескає, що вже все, я справилась. І ми кажемо, ні, треба її, чи так повернути, чи в цій площині повернути, щоб кубик впав у отвір. І найкраще це коробка, взяти однакові кубики, вирізати отвір і хоча б 4, 5, 6 кубиків кидати в один отвір, потім відкривати і дивитися, що ви зібрали. Тому що потрібно багато повторень, щоб дитина навчилась повертати кубик, так, у цій площині, у цій, тобто, щоб вона навчилась повертати зап'ястям Бачити цей отвір, бачити, який він по конфігурації, і повертати кубик так, щоб кубик попав в отвір. Ось і тут, коли ось це завдання дитині пропонувати, тут тренується ще й зорово-моторна координація також. Так? Потім ось кришечки опускати також цікава історія. Для того, щоб взяти кришечку, бачите, пальчики змушені взяти начебто як пучкою їх. Буває, діти ось так беруть його. І можемо давати більші кришечки, пропонувати давай пальчиком. Так відбувається, коли в самому ранньому дитинстві ніхто не звертав увагу, що палець треба протиставляти, і великий пальчик, він начебто не відділився від руки, а він працює ось так дитина бере. Тому вже в кого дітки раннього віку, пропонуйте їм вже діяльність. От, якщо це діти більш старшого віку, то пропонуйте ось такі різні речі, які треба брати пучку. Ось хороша гра. Так, тут забираємо. Ось хороша гра. Ось така, тягнути шнурочки, витягувати їх. Бачите, їх кулачком, їх не зовсім зручно взяти і доводиться брати пальчиками, і також доводиться тренувати пінцетик. Єдине, що дітки, таку гру я пропоную дітям вже до року. Діти беруть ось так бочком, це називається недосконалий пінцетний захват. Так? Коли дитина бере боком пальців, а не пучками. І це нормально, тому що пучки дозрівають в більш старшому віці. Так, ось чудова гра, бачите, для формування пінцетного захвату, ось така мозаїка, про яку я розповідала. Ось такі різні ручечки, так? Ручки, коли також дитині доводиться заокруглювати кисть і брати пальчиками ручки, так? Потім для більш старших дітей ось прищепочки. Так? І можна і просто на шнурочок, можна на якісь картинки причіпляти, можна допомагати мамі одяг розвішувати. От. І взагалі будь-які іграшки дрібні, ось будь-які дрібні іграшки, які треба брати ось так зверху і вставляти їх кудись. Бачите, ось. Іграшку я беру, кубик я беру, тобто все, що я беру ось так зверху, скрізь я використовую руку, яка заокруглена, і беру пальцями. Діти, ви помічаєте, що вони беруть в кулак, і тому зрозуміло, що тяжко, особливо, наприклад, якщо дитина візьме в кулак ось такий маленький предмет, то вона не зможе попасти ним у отвір. І зрозуміло, що дитині тоді буде тяжче тренувати оцю зорово-моторну координацію, коли потрібно чітко спланувати свій рух і подивитися ще, як повернути руку в зап'ясті.
От. Тому, якщо вже з раннього віку ви вчите дитину брати пальцями, причому і з раннього віку, і для більш старших дітей, тут немає різниці, в якому віці ви це робите. Тобто це потрібно робити на тому етапі, ну, коли дитина цього не вміє робити. Тобто в ранньому віці ми даємо, там, наприклад, жуків і кубики, а в дорослому віці, припустимо, ну, щось отаке, так, відкривати якісь чехли. Ось хороша з липучками гра, коли доводиться їх брати пальчиками і тягнути. Діти люблять ці липучки. Ось такі ігри, так? Так, це ще один варіант. Так, йдемо. Ще один варіант, коли це вже для діток постарше, так, коли ми, ну, припустимо, втикаємо в шматочок пластиліну лічильні палички і кажемо, що це ми робимо їжачка. Так. Ми можемо давати по одній паличці, дитина його бере пальчиками, тому що кулачком вона не зможе його захватити. Тобто, якщо ви дитині даєте на поверхні, дитя бере зазвичай ось так. Якщо ви даєте в руці, то дитина бере його пальчиками. Тобто це такий прийом, який вчить дитину брати пальчиками. От. І ми можемо робити такого їжачка. Можна робити їжачка, можна сюди втикати різні насінинки, от, але з паличками дитині це робити найпростіше. І потім можна ці палички виймати, складати назад, а для цього дитині треба притримати другою рукою, і тут включається вже двохстороння координація. Ось так. Бачите? І з одної сторони ми тренуємо пінцетний захват, який потрібен потім для письма. Так, оці всі ігри, які я вам розповідаю, вони готують руку до письма, щоб дитина могла тримати пальчиками і потім писати, щоб вона могла рухати зап'ястям, розмальовувати, так? Тому що спочатку дитина крутить деталі, а потім вона буде розмальовувати зображення, а потім вона зможе писати, потім вона буде там замальовувати і так далі. Ну, тобто, зрозуміло, що замальовувати – це досить складний вид діяльності, але якщо це тренувати, то навіть для діток із синдромом це реально, це реальне завдання. Так? І паралельно ви розумієте, що коли ми задіємо три пальчика, то ми готуємо діяти пальцями окремо. І ось для того, щоб вчити ще додатково діяти пальцями окремо, можна пропонувати дитині одягати різні такі іграшки на пальчики. Так? Тобто на пальчики. Можна пропонувати дитині одягати на пальчики резиночки, і ми їх рахуємо. 1, 2 пальчика, 3 пальчика, 4 і 5. Так, отак ми рахуємо, потім знімаємо пальчик, заснув, тільки з великого краще починати. Так?
І ось так. Діткам зазвичай подобається одягати резиночки на пальчики, вони дають. І таким чином ми зможемо навчити дитину. Давай один пальчик одінемо, давай два. Для того, щоб два, треба тримати великим пальчиком ось ці пальчики. От. Діти можуть цього навчити, якщо їх цього вчити. Так? Потім три пальчики ми показуємо ось так, тому що зручно тримати. Так? Ось так, 4 діти можуть показати, 5, 6. Тут ми вчимо і рахувати, і вчимо ізольовано показувати пальці. От. Потім для дітей вже перед школою можна давати різні такі тренажери, вони є різні, коли дитина одіває пальчики, так, і рухає ними. Для чого це? Для того, щоб потім дитина могла опанувати ножицями. Так. Ось ножиці, так, бачите, для того, щоб... Але ножицями дитина вже вчиться різати перед школою. Ось. Ще є така гра, це вже теж для дітей перед школою, ось ці лопати. Такі ці пухирці, так? Ось, за прищепочку я вам розповідала, ось прищепка. І насправді вже всі інші завдання, це вже те, що перед школою дуже активно дітям пропонують. Різні тренажери, прищепки, палички, олівці, фломастери, там, де треба вже використовувати пінцетний захват. Ще хочу ось показати, така є хороша книжечка, серія дошколярик, тварини на фермі. Бачите, тут є такі рухливі частини, і для того, щоб це робити, треба відокремлювати пальчик. Ось. Так, ось немає каченят, є. Дітям подобається це, так, ось. Є свинки, немає, ось. Є коза. Заховалась баранчик. І ось такі от, це тут крутити, зайчики біжать. Ось. Ось така серія дошколярик. Тут є багато різних. Таких книжечок зараз з'явилось вже багато. Так? І ще, пам'ятаєте, я вам показувала рамки вкладиші, де треба пальчиком його піднімати. От такі рамки вкладиші, де треба їх пальчиком витягати, це також рамки вкладиші на розвиток вміння діяти ізольовано пальцями, задіювати вказівний жест. І що я хочу вам сказати, що ось ці всі ігри, про які я вам розказала, це справа далеко не одного дня, не одного року. Це ігри, які ви пропонуєте з року в рік, по мірі дорослішання дитини. Ви дивитеся, ага, оце зараз підійде моїй дитині, наприклад, зараз будувати з кубиків, а потім з менших кубиків, а потім конструктор, а потім велика мозаїка, маленька мозаїка. І з року в рік, якщо ви будете це дитині доручати, так? А ще коли ви будете пропонувати дитині їсти руками, коли вона буде брати шматочки, відламувати печиво, годувати пташок, Там щось зав'язувати, тягнути руками, замочок застібати. Дитина буде тренувати спочатку ізольовані пальці, ізольовані рухи пальцями, потім різні види захвату. І тоді, коли вже дитина буде йти до школи ваша і прийде час писати, то ви зрозумієте, що рука дитини в тій чи іншій мірі готова до письма, і можна вже вчити її писати. І навпаки, що якщо рука буде незрілою, дитини не відокремляться пальці, вона не зможе заокруглювати кисть, вона не зможе діяти пальчиками, то зрозуміло, що про письмо не буде йти мова, і дитина буде злитись, не хотіти, вирадувати і так далі. І це буде потрачено дуже багато зусиль. В той час, коли в ранньому віці до школи дитина що робить? Грається з різними цими іграми, предметами, і це дуже природньо відбувається. Так? Ось так я розповіла вам про розвиток таких частин спритності, як ізольовані рухи пальців і пінцетний захват. І ми з вами дивилися вміння, начебто на другому поверсі, це на розвиток спритності. І коли розвинена спритність, тоді дитині легше розвивати зорово-моторну координацію, там багато вже завдань на письмо, і дитина вже бере участь у самообслуговуванні, тобто той самий замочок закривати, щось защіпати, одівати, там, витискувати зубну пасту і так далі. Тобто ці вміння, вони дуже взаємопов'язані і точно впливають на побутові навички. І дитина, коли стає самостійна, то у мами багато з'являється часу на свої власні задачі і на свої власні інтереси. На цьому я буду завершувати розповідати про стабільність і хочу відмітити, що наша рубрика «Відеопорад» є частиною проєкту «Невідкладна допомога сім'ям, які виховують дітей з синдромом Дауна в умовах карантину» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Євросоюзу в рамках гуманітарної ініціативи «Людяність та взаємодопомога». Це наші партнери, дякуємо їм, адже завдяки їм ми маємо можливість знімати і показувати вам ці відео. А ще слідкуйте за нашими анонсами, адже далі будуть ще відео, тому підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!